Вітаю, друзі! Ну що, хочу сказати, це життя. Ам, поламала я палець один на руки. Ось, а прийшлось три фіксувати. Так що я випала з обійми фіаликами займатися і квітами, тільки полив залишився, бо посадки-пересадки я робити не можу. <laughs> Ну нічого, може, якось воно трошечки стухне, та я щось вигадаю. Може, щось іще і буду сажати, і щось знімати. Бо поки ти не сажаєш, то тобі і розказати нема чого. Ось така от халепа. Ось так. Так що будьте обережні, бережіть себе і не ламайте пальці. Бо їх треба фіксувати не по одному, а сразу декілька. Добре, що хоч ці два мені залишились. <laughs> Все, друзі, підписуйтесь на канал, і лайкайте, і коментуйте. Па-па!